Ну, я думаю, 5 мільйонів вложимося доларів.
5 мільйонів доларів. Що місцеві кажуть? Ну, вони тут були взагалі?
Охрана ж нікого не пускає. Ну, каже, в нього грошей нема куди дівати. Але він робить нам посілок, спасибо. То хай, каже, витворяє, що хоче. Хай витворяє, що хоче, але нам посілок робить, спасибо йому. І будинки всі приводимо до ладу. І дорожки всі до ладу. Все то огорожу викидаємо, вся огорожа буде одинакова. Про що ви балакаєте? Це посілок буде, ви в Європі хуй знайдете такого. А то для дітей парк. Качелі дитячі, все те, дорожки. А там розвалили сільський магазин.
І що там буде?
А тепер буде супермаркет з мрамора.
Супермаркет з мрамора?
Конечно. А це колір криші, це фіни роблять. Він називається хамелеон. Яке світло, він міняє колір.
Угу.
Хамелеон називається. Саме дороге. Вони можуть прийняти замовлення, якщо ви замовляєте більше 2000 квадратних метрів.
А скільки квадратний метр?
Раніше був пустим карман, а зараз 25 мільйонів. Підіймаю, я на рік тримаю декілька районів. І всі люблять брудний секс, де кохання без кордонів. Ми завжди шукали сенс серед побуту законів. Але ти випила Хеннесі пляшку іксо, а потім.